Моє шанування, ви на YouTube-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Прохання підтримайте нас, адже таким чином якісний аналіз від Євгена Магди, виконавчого директора Інституту світової політики, політолога та історика, побачить більша кількість людей. Як це зробити? Прокоментуйте це відео, поділіться своїми думками стосовно теми, яку будемо обговорювати, а це візит української делегації до Сполучених Штатів Америки та переговори з командою новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Також поставте вподобайку цьому відео та покажіть його друзям. Таким чином алгоритми Ютубу працюють і таким чином якісний аналіз буде мати можливість побачити і почути більша кількість людей. Пане Євгене, я дякую, що ви доєдналися до нашого етеру, і слава Україні!
Героям слава, вітаю!
У мене є ще одне прохання до нашої спільноти. Ви знаєте, що сьогодні День Збройних сил України і День Святого Миколая. Напевно, найкращим подарунком для наших оборонців буде донат. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває, донати бувають тільки щирими і дуже щирими. І окрім слів вдячності, найменше, що можемо зробити, це допомогти нашим оборонцям. У нас є заклик невеликий, збираємо на дизельний бус для виконання бойового завдання на сході України, а саме на Горлівсько-Торецькому напрямку для роти ударних безпілотних комплексів 109-ї окремої бригади територіальної оборони. Небагато залишилося. Я сподіваюся, що спільними зусиллями допоможемо хлопцям і Святому Миколаю, який їм принесе оцей дизельний бус для оборони нашої держави. Прохання долучайтеся, реквізити в описі до цього відео, а також бачите QR-код на своєму екрані. Пане Євгене, якщо починаємо наш аналіз, то перше питання до вас. А чи не запізно наша делегація намагається налагодити відносини з командою новообраного президента Сполучених Штатів Америки?
Я б сказав, що у нас, на жаль, немає чіткої стратегії дій. Українська влада діє суто тактично. І це помітно, наприклад, по тому, що кілька місяців тому звучали заяви, що ми маємо відновити ситуацію, наші кордони станом на 1991 рік. А зараз вже звучать натяки, поки що натяки. Ну, у всякому разі, якраз ми говоримо про візит Андрія Єрмака і його, я не знаю, як сказати, підлеглих соратників. Просто вплив Єрмака настільки всеосяжний, що важко назвати людей, які з ним поїхали, просто делегацією. Ну, тобто, то вони не зовсім, вони його формально не підлеглі. Але, ну, незрозуміло. Ну, менше з тим. Так от, заява Андрія Єрмака про те, що, ну, от, давайте хоча б відновимо ситуацію станом на 23 лютого 2022 року, тобто до початку широкомасштабного вторгнення.
А тим часом Захід говорить про те, що давайте зупинимось станом на зараз. Це, в принципі, відповідає інтересам Росії, яка говорить про те, що, як каже Лавров, нужно учитывать реалії на землі. Тобто треба, виходить, враховувати те, що захоплено близько чверті української території. І я завжди в такому, коли навожу цю цифру, задаюсь питанням, а яка ще країна буде чинити опір після того, як захоплено чверть її території? Насправді це питання за великим рахунком риторичне, тому що значення опору України російській агресії, воно залишається недооціненим. Недооціненим в тому числі з тієї простої причини, що представники нашої влади часто не наважуються говорити про необхідні речі. І говорити, наприклад, про те, що нам необхідно демонтувати Російську імперію, що нам необхідно діяти так, щоб Росія більше не могла здійснити агресію проти жодної європейської держави. Ми, як країна,
По суті, в нас немає стратегії на майбутнє.
ну, стратегія передбачає врахування минулого, усвідомлення сьогодення і думки про майбутнє. От врахування минулого, ну, добре. Ви розумієте, що ті нереалізовані і навіть не тобто ніяк не задокументовані в Україні стамбульські домовленості, версії яких Путін любить помахувати під час різноманітних заходів, вони працюють проти України, бо вони продемонстрували, що Україна на початку вторгнення була готова до переговорів. Попри те, що, тобто керівництво країни було готове до переговорів, попри те, що мільйони людей були готові до опору. Тобто оцей дисонанс, він працює зараз проти нас, тому що багато речей забуваються, але такі от якраз залишаються. І це факт, який на сьогоднішній момент існує.
Пане Іване, якщо говорити про цей візит, на офіційній сторінці Офісу президента де є таке повідомлення, що українська делегація на чолі з першою віцепрем'єркою економіки України Юлією Свириденко перебувала з візитом у Сполучених Штатах Америки, у рамках якого керівник Офісу президента України Андрій Єрмак відвідав Вашингтон, Нью-Йорк і Флориду. Як повідомляється на сайті президента, Єрмак провів зустрічі з представниками команди обраного президента США Дональда Трампа. Він детально розповів про ситуацію на фронті та передав прапори українських бойових бригад. Не будемо говорити про повноваження пана Єрмака, чи має він такі повноваження розказувати про ситуацію на фронті, тому що ну, це якби керівник Офісу президента. Колись це...
Він же член головнокомандувача, якщо мені пам'ять не зраджує.
Так.
Його Зеленський ввів своїм указом на цю посаду. Якщо він член ставки, то, очевидно, у нього мали бути якісь директиви від президента про це говорити. Просто коли ми про це починаємо розповідати, то у нас якось це забувається. Дивно, правда? Але ну, я про те, що може скластися ситуація, коли після завершення війни, коли почнуть розбиратися, хто, коли, як, в чому був винен, з'ясується, що Єрмак просто виконував директиви, підписані Зеленським. А хто написав ці директиви і як, може залишитись невідомим назавжди.
Стосовно цих переговорів, як ви вважаєте, про що йшлося? Так? Тому що, очевидно, це не була тільки мета передати прапори наших бойових славних бригад, які ми дякуємо уклінно за захист, але тому що якщо говорити про іноземні медіа, наприклад, Wall Street Journal пише про те, що метою цих візитів була показати готовність України до завершення війни, до переговорів. А натомість CNN пише про те, що про завершення війни, про переговори майбутні з Росією ніхто не говорив. Натомість, знову ж таки, інші іноземні видання пишуть, що навпаки обговорювалися варіанти. То як ви гадаєте, про що говорили і яка була взагалі ця мета цього візиту?
Я думаю, що треба виходити з того, що західні медіа при всіх їх незалежності, вони мають свої певні, ну, скажімо так, ціннісні орієнтири. І якщо Wall Street Journal, то це орієнтир якомога швидшого припинення війни, тому що війна має закінчуватися. Ну, бізнес потребує, щоб війна закінчилася. А CNN – це медіа, яке, в принципі, наближене до демократичної партії. Ну, це не газета «Правда» радянських часів, ні.
Угу.
Але в будь-якому випадку, ну, тобто вони будуть шукати якийсь момент. Я думаю, що треба ще пригадати, що Андрій Єрмак зустрівся з Джейком Салліваном, зрадником Джо Байдена з питань нацбезпеки, і Салліван пообіцяв сотні тисяч снарядів, тисячі ракет і сотні одиниць бронетехніки. Я не знаю, що правда, в який спосіб вони знайдуться, тому що Палата представників відмовилась голосувати устами Майка Джонсона, республіканця достатньо послідовного, відмовилась голосувати за питання про збільшення фінансової допомоги Україні. Тобто не забувайте, що в Сполучених Штатах це все, так би мовити, обраховується і про це все йде мова. Тому я поки не знаю. Я б хотів би, щоб ми це все отримали, але боюсь, що це може бути і просто декларація. Ну, знаєте, так, для того, щоб людині було приємно.
Але те, що вдалося Андрію Єрмаку в даному випадку зустрітися із представниками Трампа і з представниками Байдена, це плюс. Тому що заплющувати очі повністю на президентство Байдена ми не маємо права. У нас може бути достатньо багато претензій, може бути достатньо багато запитань, але ця людина на посаді президента Сполучених Штатів в міру своєї послідовності нас підтримувала. Тому давайте будемо спокійно говорити про те, що для нас насправді важлива двопартійна підтримка.
Ну і для нас вона була важлива завжди, ця двохпартійна підтримка, тому що ми пам'ятаємо, коли без підтримки партії Трампа Сенат блокував нам виділення допомоги вкрай важливе у 23-му році. Це теж не треба забути.
Тому що там в такий спосіб намагалися і не безуспішно республіканці підкорити група МАГА, тобто Make America Great Again, яка орієнтується на
Америку великою знову.
так, вони робили все для того, щоб підпорядкувати партію інтересам Трампа, і зробили це достатньо успішно і, будемо говорити відверто, результативно.
Ви згадали про Лаврова. Він знову заговорив, а заговорив в інтерв'ю трампісту, як його вже охарактеризували в Україні, Такеру Карлсону. Я нагадаю, що він раніше брав інтерв'ю у самого диктатора, президента країни-агресорки Путіна. І от Лавров говорить про те, що ви сказали, так? Це що нам потрібно визнати так звані реалії, по суті, відмовитися від 4 областей нашої держави і ніяким чином не думати про НАТО. Ані запрошення, ані тим паче, ані членство, ніякі іноземні навчання на території України, тим паче іноземні бази не можуть бути на території нашої держави. Якщо говорити до тих варіантів, які опубліковані у ЗМІ, як Трамп бачить завершення війни, всі вони сходять, є три варіанти, але всі вони сходяться до того, що Україна не буде членом оборонного альянсу. А, пане Євгене, чи ми можемо цей момент переламати? Тому що ми розуміємо, що оборонний альянс НАТО – це наш захист на майбутнє, захист наших дітей.
Я вважаю, що головний захист нас і наших дітей – це Збройні Сили України. НАТО не готове надати гарантії безпеки Україні ядерною державою, найбільшою за територію в світі. І це, даруйте, абсолютно логічно, тому що натівці мислять категоріями захисту інтересів власних держав. Вони не займаються виключно благодійністю, це теж треба розуміти. Тому ми маємо, виходячи з цього, робити певні кроки і усвідомлювати те, що для нас є важливим на сьогодні. Усвідомлювати, що ми повинні діяти як країна, яка Зацікавлена в тому, щоб у нас були не просто гарантії безпеки. У нас же 27 безпекових угод. Але на початку грудня МЗС заявив, що нас цікавить тільки вступ до НАТО, запрошення до НАТО. А що робити з цими безпековими угодами, які так пафосно підписували, починаючи з 23-го року, і говорили, що це реальні гарантії? У них що, термін придатності закінчився чи що? Це ж не йогурт, правда? Це і свідчить про відсутність стратегії. Якщо ми говоримо про НАТО, а ви бачите інформаційну кампанію про вступ до НАТО, яка спрямована, наприклад, насамперед на людей старшого віку?
Ні.
Чи ми всі думаємо, що буде голосування на референдумі, а без референдуму в даному випадку, я думаю, не обійдеться з огляду на законодавство низки європейських країн, членів НАТО? Чи ми думаємо, що голосування на референдумі, який має пройти після завершення бойових дій, після певної паузи, воно буде проходити в абсолютно комфортних умовах? Ті, хто на сьогоднішній момент бачить ці цифри, більше 80% за вступ до НАТО та Європейського Союзу, це все дуже добре. В умовах агресії з боку Росії було б дивно, якби було по-іншому. Але повірте, що в умовах мирного часу Росія почне дуже активно розхитувати в різний спосіб, інформаційно, віртуально. І ця цифра, вона не абсолютна. Я абсолютно щиро вірю в те, що понад половина наших громадян підтримує вступ до НАТО. Це правда. Але сказати, що на це готові на сьогоднішній момент от практично всі за виключенням статистичної похибки, ні, це неправда.
Пане Євгене, ну а як ви вважаєте, оце інтерв'ю, яке дав Лавров цьому журналісту, воно з'явилося зараз, чому саме зараз, так, і на кого воно більше було адресовано?
Воно адресовано американській аудиторії для того, щоб його побачив особисто Трамп, який особисто знайомий з Такером Карлсоном. І щоб Росія чого хоче? Росія не збирається сідати за стіл переговорів з Україною. Я вам скажу ще один момент, на який мало хто звертає увагу. Якщо хтось очікує урочистого завершення російсько-української війни, то його просто не буде. В Україні Росія війну не оголошувала. Ця війна не є оголошена. Тобто це фактично, по суті, продовження тієї гібридної війни, тільки яка почалась в 2014 році, тільки за рахунок більшої інтенсифікації бойових дій.
І, відповідно, це мають бути якісь широкі домовленості з певними якимись гарантіями тощо. І Росія продовжує сприймати Україну як failed state, недодержаву, яка не відбулася. І тому буде діяти саме в такий спосіб. Нічого в цьому екстраординарного, на жаль, немає. Це для нас серйозний виклик, це для нас серйозна проблема. Росія хоче домовлятися з Сполученими Штатами. Вона, очевидно, хоче повернути біполярний світ. Тільки я от одне не можу зрозуміти, а де в цьому питанні Китай? Вони про нього взагалі забули? Взагалі втратили якісь залишки здорового глузду. Адже Китай, я думаю, подібні речі нікому не пробачить.
А тоді де в цьому питанні залишається Україна, якщо будуть говорити про завершення російсько-української війни без офіційного Києва?
Ні, без офіційного Києва про це ніхто говорити не буде, і це
Ну, бо якщо вернутися до інтерв'ю цього ж самого Лаврова, то він сказав про те, що Україна має офіційно скасувати свою заборону на прямі переговори, яка в нас є від Зеленського.
треба скасовувати заборону на переговори з воєнним злочинцем, насправді. Можна вести переговори з Лавровим, чи з Герасимовим, чи з цим, як його, Білоусовим, який міністр оборони. Тому я думаю, що це цілком в межах їх компетенції зупинення того, що в Росії називається спеціальна воєнна операція. І такої необхідності немає. Те, що Путін воєнний злочинець, ну це відомий факт, і, власне, ми ратифікувавши Римський статут Міжнародного суду, можемо сказати, що ми не хочемо сідати за стіл переговорів з людиною, яка перебуває в розшуку, відповідно, і на яку виписаний ордер на арешт, що ми готові вести переговори виключно на тій території, де його можуть затримати. Ну, це питання, розумієте, це питання політичної волі. Простий секрет. Як тільки наша влада перестане думати про прийдешні вибори, а почне думати про переговори і про те, як більш ефективно зробити українську позицію сильною, вона почне розуміти, що треба розширювати коло тих людей, які беруть участь в ухваленні рішень, що потрібно створювати коаліцію перемоги і уряд перемоги, що потрібно боротися з корупцією не в форматі спортивної риболовлі, а так, щоб не поставало питання, чому податки піднімаються, а люди не живуть краще. Що потрібна більш ефективна комунікація, ніж марафон «Єдині новини». Таких потрібно багато, багато, багато. Це must have. Тобто виходити на переговори в нинішньому стані української держави – це насправді небезпечно. Але я думаю, що в перші 100 днів точно президентства Трампа нам ніякі переговори не світять, бо його внутрішній порядок денний для нього більш важливий за зовнішній. Він, зрештою, прийшов на другу президентську каденцію. Йому не треба думати над власним переобранням. Він буде думати над тим, як увійти до американської історії. І це думання, воно, я думаю, буде достатньо цікаве.
Ну і знову ж таки, як увійти до світової історики. Трамп політик амбіційний, і його як біографія бізнесмена цьому свідчення. Тому будемо спостерігати. Пане Євгене, я дякую вам за те, що вийшли до нас в етер. Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики, політолог та історик, був з нами на зв'язку. І прохання, якщо ви ще не задонатили на Збройні Сили України, а таким чином не привітали їх з їхнім днем, то обов'язково це зробіть. Тільки так можемо їм подякувати за наш захист, окрім слів. Дякую вам, пане Євгене, і дякую нашій аудиторії. І кажу дякую Збройним силам України.